Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 960-та доба широкомасштабної війни. Минулої доби російські війська вкотре обстріляли цивільну інфраструктуру Херсонщини з мінометів, артилерії та безпілотників. Внаслідок атаки загинула одна людина, ще 10 поранено. Окрім того, пошкоджено 37 об'єктів. Тим часом у Харкові та населених пунктах Харківського, Богодухівського та Куп'янського районів через удари противника постраждали 5 людей. Зруйновано та пошкоджено будинки, автомобілі, дорожнє покриття. Вранці 10 жовтня у Кривому Розі російські війська влучили у п'ятиповерхівку. Постраждало двоє людей. Частково зруйновано дах та сходову клітину в одному з під'їздів. Пошкоджено і два газопроводи. Окрім того, ворог наніс авіаудари по приватному сектору Запоріжжя. Зруйновано та пошкоджено 29 будинків, 8 осель відключені від газопостачання.
Наразі маємо декілька локацій. Перша – це приватний сектор, де зруйновано декілька будинків і ще 10 постраждалих. Так само і на другій локації. Дякуючи Богові, всі мешканці міста Запоріжжя живі, декілька людей поранено, медики надали медичну допомогу.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.